Ніколи не можна зупинятися на досягнутому. Завдяки програмі «Лідери відновлення 2.0» у нас є можливість навчитися чомусь новому та здобути нові навички.
Моєю мотивацією було навчатися і потім ці знання передавати людям і навчати їх тому, що я отримала тут.
Я поїхала на навчання, щоб дізнатися щось нове для себе. Це буде неперевершений життєвий досвід і дізнаюся щось цікаве, корисне.
Бажання допомогти нашій громаді, допомогти людям нашої громади і розвивати нашу громаду.
І велика частина державних коштів спрямована на забезпечення сил оборони нашої країни. І наша громада не є виключенням. Тому ми вважаємо доцільним залучення коштів з недержавного сектору для розвитку нашої громади.
Це дає змогу кошти місцевого бюджету, насамперед Миколаївської територіальної громади, направити на потреби сил оборони нашої країни.
Тому що нас цікавить розвиток, доцільно саме сьогодні залучити ці кошти.
Я вважаю, що кошти недержавного сектору допоможуть нам розвиватися в громаді і створювати соціальні інфраструктурні проекти.
Я вважаю, що створення проєктного офісу в Миколаївській громаді дасть нам можливість більш структуровано та чітко виконувати роботу, яка пов'язана з цим питанням. І це
дасть поштовх для подальшого і ще більшого розвитку нашої громади. В цьому зацікавлені як і керівництво громади, так і прості мешканці.
Це буде щось нове і буде новий поштовх для нашої громади.
Проектний офіс допоможе нам залучити кошти і більше впровадити проєктів, які допоможуть розвитку нашої громади.
Я лідер відновлення, тому що я готова і хочу діяти на загальне благо.
Я молода, амбіційна і у мене є велике бажання.
Тому що маю можливість, маю досвід.
Я маю бажання і сили для розвитку і реалізації планів для нашої громади.